ВСЕУКРАЇНСЬКИЙ ЗАБІГ «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Богуславщина долучилася до всеукраїнської акції, тож з 9 години ранку 30 серпня біля пам'ятного знаку загиблим героям російсько-української війни розпочалася реєстрація учасників забігу. Жителі громади об'єдналися для того, щоб разом черговий раз вшанувати пам'ять захисників та захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Кожен учасник обирав собі наклейку на футболку з іменем героя, знайомого, рідного, а чи, можливо, зовсім незнайомого захисника та, пробігши, запам'ятає його ім'я назавжди. Після реєстрації всі учасники заходу вишикувалися живим коридором для вшанування пам'яті та покладання квітів до пам'ятного знаку загиблим героям в російсько-українській війні.
Вітаємо вас! Сьогодні о 10 годині ранку вся Україна у кожному населеному пункту робимо забіг на честь наших загиблих захисників, яких ми сьогодні вшанували хвилиною мовчання на загальнонаціональній хвилині мовчання. У нас 197 осіб, але ця цифра ще не остаточна, тому що по нашим селам люди, ті, які дореєстровуються, так як деякі серед нас записуються у реєстраторів, то цю цифру ми будемо мати згодом. Тобто у нас більше 200 учасників сьогодні побіжить на честь наших з вами героїв, які щодня захищають, щохвилини захищають нас з вами.
Веселу спортивну руханку для учасників забігу провела Анастасія Могилко, викладач класу хореографії Богуславської школи мистецтв.
І стрибаємо.
Біжимо одним темпом. Набрали темп і біжимо. Не штовхаємося, щоб ніхто не упав. На фініші вас чекають призи. Якщо ви прибіжите трошки пізніше, все одно ви їх отримаєте. Зрозуміли? Головне, без травм.
Ось і перші учасники забігу зустрічаємо. Цей забіг – символ нашої вдячності та незламності. От і наші переможці, перші учасники. Хлопці, підходьте сюди, якщо, можливо, ви хочете водички попити, підходьте до нас. Вітаємо, вітаємо! На фініші ще учасники. Вітаємо кожного, хто сьогодні перетнув фініш. Ви довели, що наша єдність і пам'ять живі та незламні. Молодці! Шануємо пам'ять героїв. Вітаємо кожного учасника оплесками. Які в нас сильні та незламні українці. Разом ми, звичайно, переможемо. Понад 100 учасників сьогодні приймають участь у всеукраїнському забігу. Цей забіг – символ нашої вдячності та нашої незламності. Вітаємо, вітаємо, давайте гучними оплесками наших незламних, наших невтомних учасників. Ви неймовірні. Давайте всім покажемо нашу єдність, нашу єдність, українці. Зустрічаємо, зустрічаємо наступних учасників. Героям слава!
Сьогодні, 30 серпня 2025 року, по всій Україні оголошений всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». В цьому році Богуславська громада також не стояла осторонь. І були деякі зміни. Сьогодні кожний населений пункт Богуславської громади зареєструвався і біжуть представники нашої жителі, мешканці нашої громади побігли, приймають участь у даному забігі.
По цифрам можу сказати так. В онлайн-реєстраторі у нас зареєструвалось 172 людини. В місті Богуславі, бо в мене інформація лише поки про місто Богуслав, села нам до кінця дня скинуть. Офлайн, тобто ті люди, які не встигли зареєструватися онлайн, вони підійшли до нас, зареєструвалися. Цих людей 23, а також у нас дореєстровано, тобто сьогодні 137 людей стартонуло від пам'ятного знаку загиблим землякам в російсько-українській війні і приймала нас, як завжди, наша площа Ярослава Мудрого, де зустрічали нас холодненьким, прохолодним морозивом, що це також дуже було приємно. А загалом, я так по моїм попереднім підрахункам, більше 250 осіб сьогодні на території Богуславської громади. А скільки нас стартонуло на всій Україні на честь нашої майбутньої з вами перемоги над російською окупацією, над російським ворогом, це ми дізнаємося, мабуть, уже вечором від наших офіційних мереж з єдиного телемарафону. Хочу сказати одне єдине: слава Україні, героям слава! І щоб наша перемога настала якнайбільше. Переможених сьогодні не було. Ми сьогодні всі бігли за одну спільну перемогу.